Мобілізація людей п'ятдесят п'ять плюс. Це сьогодні є великою проблемою для Збройних сил України. Це одна з перепон для якісної мобілізації і створює таке явище, частково створює це явище, як бусифікація. Про що я говорю? Є дійсно люди в п'ятдесят п'ять плюс, які можуть виконувати бойові завдання, знаходитись на лінії безпосередньо бойового зіткнення і виконувати функції на лінії фронту. Але здебільшого їх здоров'я, їх вік не дозволяє цього робити. Але в Т Ц К на це не дивляться, всі придатні, всіх відправляють. Але коли вони потрапляють до бойових підрозділів, і командири, і побратими дуже часто розуміють, що а, ті, ті вади, які пов'язані з п'ятдесят п'ять плюс, не дозволяють їм виконувати бойові функції. Але це дуже часто люди, які можуть бути ефективні для Збройних сил України, для захисту батьківщини, для виконання інших завдань. Да, не на лінії фронту. Да, це можуть бути рембати, їх досвід і знання може дуже сильно допомогти лагодити транспорт, лагодити озброєння. Це люди, які можуть бути класними інженерами і допомагати в розробці дронів. Це люди, які можуть бути зв'язківцями, це можуть бути водіями і багато інших спеціальностей, які б вони спокійно виконували і, можливо, не ховалися б від бусифікації, якщо б розуміли, що в них буде вибір. Саме тому ми реєструємо законопроект зброй-, е, команди роз-, е, розумної політики для Збройних сил України, для того, щоб а, була справедлива мобілізація. Людина в п'ятдесят п'ять плюс мала право обрати. Якщо він придатний і відчуває в собі такі можливості, він йде на лінію фронту. Якщо ні, він має право обрати несення служби в інших підрозділах. Це допоможе Збройним силам України, це допоможе нашій з вами країні, це збереже життя і це фактично дасть змогу покращити рівень мобілізації, а не бусифікації, яку ми сьогодні, на жаль, дуже часто бачимо.